Let's go. 3, 2, 1, go!
Доброго вечора, друзі. Знаходимося на півночі Одеської області. Є такий посілочок Саврань. Сьогодні у нас 9 вересня. Хочу вам показати результати щеплення зізіфуса Унабі, сорт десертний від Степана Михайловича. Ось купляв і вам рекомендую. Ось все поприживалося гарно. Ось покажу вам, які перші зав'язалися. Які перші зав'язалися. Ось тут трошки кури поклювали, але подивіться, який розмір. Це дійсно, ну, сливки. Дивіться, відносно фалангів пальців, які крупні плоди. Ось такі о. Дуже гарні. Деревина тверда, щепиться тяжко, але щепив покращеною окуліровкою. Дуже гарно виходить, навіть товсті такі прищепки приживаються. Рекомендую.
Let's go. 3, 2, 1, go!